Салют, танкіст, бабуля на зв'язку. І в сьогоднішньому відосі буде зливатися просто неймовірна купа золота через те, що в нас в гру заїхав розіграш на розкішний сюрприз. І вже просто тільки заради цього ти можеш поставити палець вверх цьому відео, підписатися на канал та протиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові розіграші і різні контейнери. Ну, а ми більше не тратимо часу і поїхали. Так, знаходимо наш розіграш, ось він. У нас тут в розіграші, в принципі, так як і минулого разу, п'ятдесят один прокрут з загальною вартістю на сімдесят з половиною тисяч золота. Як на мене, це просто колосальна кількість золота. Він навіть дорожче коштує, чим на контейнер відпад розіграш. А, стоп, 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 стоп. Я б хотів би для розігріва. У мене тут сховище є п'ять мегаконтейнерів. Я б хотів би для розігріва відкрити їх. Так, перший мимо, двісті п'ятдесят золота тільки. Так, побільше нагород. Півтори тисячі золота, приємно. Буде що злити на розіграш. Так, знову чотири нагороди, двісті п'ятдесят золота. Маловато, дай хоча б десять тисяч. Все рівно ж тобі зараз картоха все зілью. Ключик і двісті п'ятдесят золота. По мінімалочці. Просто по мінімалочці. Вже видно, що мені не пощастить. Добре, виходимо звідси. Відкрили. У мене є п'ятдесят дві тисячі золота, а на розіграш потрібно сімдесят п'ять. Тобто мені бракує двадцять три тисячі золота. Надіюсь, мені звідси вони дропнуться. Перший прокрут пішов. Два містичні контейнери, а з них зараз сертифікат, а сертифіката колекційна десятка. Ні, не, не можу я настільки передбачити. На жаль, ні. Я думав, вже буде в мене сертифікат. Добре, їдемо далі. двісті п'ятдесят золота, другий прокрут. Ще поки перші прокрути, то рахується. Ну, рулетка нереально прям дорога, якщо чесно. сімдесят п'ять з половиною тисяч золота. Це ж скільки танчиків можна купити? Нічого собі. сто тисяч вільного досвіду і триста золота. Ну, добре, піде. Такий, в принципі, дроп з мегаконтейнера ще піде. триста п'ятдесят золота принесло два контейнера, збери їх усі. Так, чотири нагороди, значить пусто. Може зараз? Теж, на жаль, чотири нагороди. Добре, їдемо далі. чотириста п'ятдесят золота.
Скільки тут я дивлюся цих е, пісочниці? Знову десь сімдесят п'ять штук? Чи ні? Зараз я порахую. шість раз по десять це шістдесят, і п'ять раз по три це п'ятнадцять. Так, сімдесят п'ять контейнерів пісочниці знову. Це, звичайно, що, краще би більше містиків було. Але тут купа контейнерів пісочниці, з яких ніфіга не падає. Хоча б додали золото яко трішки в ці контейнери, а то взагалі бустери, одні бустери і все. Я такі контейнери кожен день бачу безкоштовні, як відкриваю. А ці не безкоштовні. Ці запихають в дорогущі рулетки. Так, другий контейнер збери їх усі. Теж порожній. Поки що взагалі максимально не щастить. шістсот п'ятдесят золота. По золоту йду в мінус, нічого в плюс не додається, на жаль. І знову контейнер збери їх усі. п'ять нагород, це вже тисяча золота компенсації. Чудово, забираю. І сімсот золота за прокрут. Давай зараз, певно, пісочниця. Ні, один мегаконтейнер. Щось пісочниця взагалі не падає. Вона буде потім буде падати, коли вони будуть побільше коштувати контейнери. Тоді почне падати. триста золота з мегаконтейнера. Чесно кажучи, взагалі так собі. Три пісочниці. Так, тут порожньо. У, а тут сертифікат, поїхали. Т два медіум, другий рівень. Я, певно, взагалі декілька одиниць золота коштує. Навіть дивитися не буду, скільки він коштує. Добре. вісімсот золота. Давай якого містика. Ні? Оу, містика. З нього містичний сертифікат. Або сто тисяч золота може. Ні того, ні іншого немає. Ну нічого, їдемо далі. Вже повинні розробники скоро десь завести містичні контейнери. Може, цього року вони їх трішки змінять. Було б непогано, до речі. Хотілося б якісь нові містики повідкривати. Або хоча б другий і третій рівень вони трішки... тисяча триста золота, але це, певно, з компенсацією. Хотілося, щоб вони другий і третій рівень якось там нагороди трішки, щось з ними зробили, щоб воно або краще випадало, або більше випадало, не знаю. п'ятсот золота з другої, з другого мегаконтейнера. Чудово. тисяча вісімсот золота вийшло відбити. Той прокрут себе окупив, питань нема.
десять контейнерів пісочниці. Капець. У, ще один сертифікат. Сьогодні мені дає сертифікат з пісочниці. Т два Light. Боже, одні другі рівні падають. Ну, якщо тако з кожного, з кожного паку хоча б один сертифікат, то ще в принципі як би і не було б. Але якщо не падатиме, то не, це звичайно прикро. Ще за десять штук могло б і два дропнутися. Ні. Це був останній так. Це був останній дев'ятсот золота. Перший контейнер розкішний сюрприз. Давай зразу відкриємо. А звідти якийсь шостий рівень, да? Ні, не шостий рівень, але сьомий рівень. Ну добре. Давай краще танчик. Ні, тисяча золота. Ну, що це є тисяча золота? Могли б хоча б компенсації зробити в золоті, такі, як вони є при продажі танків. Знову десять контейнерів пісочниці. Перший мимо, другий теж мимо, третій. Бустери, бустери. Вже я рахувати не буду. Да ладно, з цього поки не буде ні одного, да? Ах ви. О, ні, є. Це вже третій, третій сертифікат за сьогодні. М три Лі, четвертий рівень. Ну, прикольно, забираю. Потім подивлюсь, скільки вони продаються. Зараз якось мені бажання немає. Так. Все, все, чудово. дев'ятсот дев'яносто золота. Я тільки не подивився, чи тут є прокрути за одну одиницю золота. І чи є так тут, як іде на спад. Спочатку піднімається до однієї суми золота, потім зменшується. Забираю, забираю, забираю. Подивитись можна. Так. Ми вже... О, шістнадцятий прокрут. Так, да, є. Немає по одній одиниці золота, але є до тисячі чотириста доходиш і там на спад. На спад, на спад. До тисячі сто... Ну, коротше, зрозуміло. тисяча сто п'ятдесят за прокруту. Оці вже прокрути починають кусатися. Вже тут має дропатися щось нормальне. Так, два містичні контейнера. Ану, містики, come on, під круточку. сто золота. Ну, золото хорошо, маловато. Там або три нуля бракує, або я не знаю, щось круче має бути. п'ятдесят тисяч кредитів. Ні, ну сто золота краще, добре. тисяча двісті п'ятдесят.
десять контейнерів пісочниця знову. Ну давай, може ще один сертифікатик. Я всю свою вдачу сьогодні витрачу на контейнери пісочниці. Або, або і ні. Ні, з цього пака не хоче падати сертифікат. Ти дивино. Зажали розробники, зажали. сто відсотків. Надіюсь, це був останній? Ні. А, може це вже був останній. Так, чудово. Ще тричі може випасти. І тричі може по три штуки випасти. Ну, коротше, дофіга може випасти. Ще тридцять дев'ять може випасти контейнерів пісочниці. Знову містичний контейнер. Так, містик, давай вже сертифікат. десять тисяч вільного досвіду. Ні, сертифікат, будь ласка. тисяча чотириста двадцять п'ять золота. Ну, вже взагалі болючі прокрути пішли. Трохи дороговато віддавати за пісочницю. За три контейнера півтори тисячі золота. У, знову сертифікат. Ну, дійсно, мені сьогодні щось щастить на сертифікати пісочниці. Або розробники щось зробили за шансами випадіння. Вони ж можуть там підкрутити, я точно знаю. Все, нема. тисяча чотириста. Знов пісочниця? Ні, збери їх усі. А з нього танчик. На жаль. На жаль, на жаль, на жаль. Хотілося, щоб з кожного контейнера, звичайно, танки падали, але, певно, в картошки зовсім інші плани. Знову три контейнери пісочниці. Без сертифікату? Да, цей пак без сертифікату. тисяча триста п'ятдесят за прокрут. У, я вже не замітив, як золото поменшало. Один мегаконтейнер. Він чимось зможе порадувати. сімсот п'ятдесят золота. Непогано. Як для мегаконтейнера ще непогано. Містик. Містик, принеси золото. три-п'ять тисяч, може містичний сертифікат. Ні, один бустер золота. Один бустер золота. Який я радий. тисяча триста за прокрут. Вже ще стільки прокрутів, просто трандець. Два контейнера, збери їх усі. А ну. Оу, come on, перший танчик на базу. А ем ікс сі ді ей сто п'ять. Колекційний танчик восьмого рівня. Чудово, забираємо. От таке мені подобається.
Ну і, звичайно ж, другий пустий, як тут без цього. Забираю, забираю. тисяча двісті сімдесят п'ять одиниць золота коштуватиме мені один мегаконтейнер. Ну, дешевше, по-моєму, чим вони продаються. Так, а з нього? О, нагороди сипить, сипить, триста золота аж насипало. Ну, добре, вже як є. Хоча б не двісті п'ятдесят, не мінімалочка. десять контейнерів пісочниця. Ну, я, я чекав, коли вже вони випадуть. То щось багато прокрутів не падало. Може, розробники так з нас, якби, не знаю, жартують над нами цими контейнерами пісочниці. Їм прикольно. Вони знають, що це повна фігня, але далі їх лишають. Або ввели просто чисто по приколу. Все. Ох, як швидко відкрилося. І навіть не було ні одного сертифіката, на жаль. Хм. тисяча двісті двадцять п'ять. Знову пісочниця. Ну що ж, більше не буде. Ну як, пісочниця ще буде, але саме цього пака по три штучки більше не буде. І знову сертифікат пісочниця. А ну, здивуй. І У Е п'ятдесят сім. У мене цей танчик, здається, є. Ну, зараз я гляну. У мене, здається, він був. п'ятдесят одиниць золота. А більш з тих, які там не падали, ніяких не було, ні? Далеко гортати. Добре, неважливо. п'ятдесят золота за танчик. Дорого. Дуже. тисяча двісті золота. Два містика. Може, все ж таки зараз я отримаю свій містичний сертифікат? Ні. Ну, але є ще один. Давай. Мусить хоч один сертифікат випасти за всі-всі відкриття. Ні, сто золота. Вже немало відкрив містиків в сьогоднішньому розіграші і ні одного сертифіката не дало. Дивно. Ще два містика. Розіграш сам натякає, що мусить бути сертифікат. Ні, не з цього. Два бустера золота. Дуже радий. Так. У, містичний контейнер другого рівня. А це вже цікаво, тому що я зараз відкрию ще й третього рівня, бо в мене там було дев'ять підков.
сімдесят п'ять тисяч кредитів з містика другого рівня. Ну серйозно, розробникам потрібно щось з цим робити, дійсно. І містик третього рівня, а ну. От третій рівень, останній рівень, ти до нього довго йдеш і отримуєш п'ятнадцять тисяч вільного досвіду. Оце це прикольно? Я думаю, ні. Хоча б сертифікат дало, чесно. А то ні з другого, ні з першого рівня, ні з третього не дало сертифікату. Ну це, це нонсенс, якщо чесно. Ну, цікава тактика в розробників. Два мегаконтейнера. Так, танкіст, можеш ділитися в коментарях, до якого моменту крутив ти, чи взагалі крутив, що тобі дропнулося. Всім це завжди цікаво читати, повір. Другий мегаконтейнер приніс тисячу золота. Ну, непогано. Не знаю, це по талісманах чи ні. Хоча навряд по талісманах, тому що було б хоча б тисяча двісті п'ятдесят, а так тисячу, то не думаю, що по талісманах. Ще один збери їх усі. Щось дуже швидко золото почало закінчуватися. І ще зараз буде прикол, що мені не вистачить, щоб дойти до кінця. тисяча триста за прокрут. Або мені щось впаде прикольно. Ні, мені впаде два містичні контейнери. Так, містики, ну харе гнать, давай мені вже містичний сертифікат. Да ні, п'ять бустерів золота. Та я не граю навіть стільки, щоб використовувати ті всі бустери золота, які вже тисячами лежать. Ну, тисяча точно вже їх є. Тисяча бустерів золота — це по самому мінімуму, якщо всі рази програти, то це десять тисяч е- золота. Але це тисячу боїв, come on, ну це дофігіще. Так. Все, не хочеш більше сертифікатів давати, да? І так забагато отримав сьогодні. Закінчилась твоя вдача. Все. Ще разочок може дропнутися, і на цьому буде крапка. тисяча двісті золота, ану. Знову два мегаконтейнери. Так, давай, давай мені десять тисяч, щоб мені вистачило на розіграш. Ключ і триста золота. Маловато. Так, вогнегарпун, непогано, але мінімалочка. Цей прокрут себе не окупив. тисяча сто сімдесят п'ять золота. Все, останні десять контейнерів пісочниці. Чудово.
Ні, не хоче більш сертифікатиків давати мені. Я так, скажи, багато получив, да? Там штук п'ять з сімдесяти п'яти контейнерів. Багато-багато, вистачить. Все? Ні, ще не закінчилося. Йолки-палки, це вже, певно, був останній. Ні, ще є. О, тепер закінчилося все. тисяча сто п'ятдесят. Певно, зараз однесенький збери їх усі дропнеться. Ні, два мегаконтейнера. Ну, прикольно, давай, поїхали. Тут хоча б золото є, хоча б якесь золото є. У, багато нагород, збери їх усі. І двісті п'ятдесят золота. Ні. На жаль, і збери їх усі теж нічого не випало. Забираю. І другий. Другий що принесе? Теж двісті п'ятдесят золота. Ну і десять тисяч вільного досвіду. Не густо. тисяча сто золота. Ну, вже і не так багато прокрутів лишилось. Але вже й не так багато золота лишилося. Ось що теж парадокс. У мене там було п'ятдесят дві, мені двадцять три тисячі золота бракувало. Я щось сумніваюся, що я стільки вибив. тисяча п'ятдесят. Ще один містик. Не хоче давати сертифікати, прям... Ні, не хоче. Жадібна картоха, лишилося всього два містики. Давай же розкішний якийсь, ні? Ні, мегаконтейнер. Дійсно зараз не вистачить, щоб прокрутити до кінця. тисяча двісті п'ятдесят. Ну це точно по талісманам. Добре, забираю. дев'ятсот дев'яносто золота. Два збери їх усі. Так, два сертифікати на двадцять вісім тисяч вільного досвіду. Чудово. Чудово, але хотілося б танчик, бо поки що мені дропнувся, не рахуючи сертифікати, тільки один танчик. А М Ікс, восьмий рівень. Забираю компенсацію в тисячу золота і вже прокрут зразу так дві п'ятсот, да? Так миттєво просто трись і все. Так, де то є? О, оце тут прокрути пішли. Ну тут же їх не так багато лишилося, всього десять. Але зараз почнуться цікаві дуже суми за прокрути. Два збери їх усі. Ну, цей прокрут точно себе не окупить. Хіба що танчик випаде, але знаючи свою вдачу, те, що мені потрібно докручувати ті рулетки до кінця, і як мені з них падає, то ні, не окупить. дві сімсот п'ятдесят.
Да ладно, випадає один шлак. Щоб просто не падати нормальні нагороди, щоб я міг трошки золота кешбекнути і далі злити в рулетку. Три тисячі золота. Ну, ще вистачає таких собі нагород, але падає два містики за три тисячі золота. По півтори за містик. Come on, що ми робимо? А вернулося сто. Добре, мінус тисяча чотириста, другий. Мінус тисяча триста. Це мінус дві тисячі сімсот, триста відбив. Чудово, дуже вигідно, всім рекомендую. Три з половиною тисячі. Давай вже мені якийсь розкішний, ні? Нарешті. Але звідти не шостий рівень, будь ласка. Астрон Рекс, ну круто. Тут всього півтори тисячі золота. Ну, танчика в мене цього нема. Але півтори тисячі золота падає. Та цей прокрут теж себе взагалі не окупив. Три сімсот п'ятдесят. Один мегаконтейнер. Ну, якщо по логіки, то з нього має бути мінімум десятка. Ну, а з нього всього-навсього двісті п'ятдесят. <laughs> Так, пішло на спад. Ще може випасти ось ця крута нагорода. Дуже. Угу. Збери їх усі, порадуй. Дуже порадував. І з другого теж порожньо. Забираю. три двісті п'ятдесят. Ну, тут вибір невеликий. Угу. Ну, на що я, в принципі, і розраховував. Ну, як розраховував? Розраховував я на розкішний сюрприз, на головну нагороду в п'ять штук, сімсот п'ятдесят золот, а не в два мегаконтейнера. Так, давай, дай, дай, дай трішки золота. Чорна скринька. Ммм, цікаво. На жаль, але триста золота. Добре. Повинно вистачити ще на один прокрут. триста п'ятдесят. Так, вистачає, але зараз з нього випаде мені два мегаконтейнера. Да ладно. Дай хоч п'ять тисяч золота, щоб мені вистачило на прокрут. двісті п'ятдесят. Картоха, ну ти... Да.
триста п'ятдесят золота. Чудово. дев'ятсот двадцять три золота. Добре, танкіст. За секунду я повернусь. Ну що, ось я і повернувся. Є у мене вже десять тисяч золота. І можна пройти до кінця розкішний сюрприз. Надіюсь, мені цього вистачить. Так, ну звісно, дві штучки випало. І знову дві. Забираю. Три з половиною тисячі золота. Останній прокрут, і мені довелося крутити рулетку до кінця. Але в мене ще є дев'ять розкішних сюрпризів. І на балансі зараз тисяча двісті п'ятдесят золота. Правильно? Чи неправильно? Правильно, тисяча двісті п'ятдесят три золота. Як думаєш, окуплюся чи ні? Чи вернеться мені моїх п'ятдесят дві тисячі, навіть якщо ці десять взяти, то шістдесят дві тисячі золота назад. Тобто, виходить, мені з контейнерів випало тільки десять тисяч з того всього, що я там відкривав. Ну, варто задуматися, чи потрібно крутити дані рулетки. Перший. Пудель. Красота. Відкриваю відразу. сімсот п'ятдесят золота. Я буду по одному відкривати. Потрібно насолодитися моментом. Об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Бажано б танчик. Чесно, картоха. Да ладно. Вже якщо випадають такі контейнери, то давай хоча б е, танки. Т Л сімсот двадцять. І знову танчика не дасиш, а дасиш мені тисячу сімсот п'ятдесят золота, так? На жаль, так. Це мені щось мало подобається. п'ять тисяч п'ятсот. М-м-м. Шанси все меншають і меншають, щоб окупитися. Я відкрив вже аж три. Якби ці десяточки нападали, то я розумію, знову об'єкт чотириста п'ятдесят два ка. Давай, може, мені зараз танчик вже? Ні, не хоче давати танки і все. Тоді хоча б десяті рівні давай. Знову пудель. А тут крім пуделя і чотириста п'ятдесят два ка є щось? Ой, пудель випав. Дуже я радий. Забираємо. Я не той танчик хотів, щоб мені випав. Міль дев'ятнадцять п'ятдесят один. Походу, я не побачив ні одного десятого рівня сьогодні. Три контейнера. Шкода Т двадцять сім, да. І зараз випаде танчик. Я чомусь так думаю. Ні, півтори тисячі золота. Два останні контейнера. Астрон Рекс знову.
Танчик. Півтори тисячі золота. Просто падає один шлак. Т п'ятдесят чотири Е два. Ні одного десятого рівня. Взагалі, одні півтори тисячі. Все, що я побачив. тринадцять тисяч золота. У мене було тисяча двісті п'ятдесят. Добре, дванадцять тисяч. Мені вернулося. Тобто я в мінусі на п'ятдесят тисяч золота. На секундочку. Серйозно, танкіст, просто за, за таке відкриття, за такий нереальний трешовий мінус постав лайк. І я вже, певно, на цьому відос закінчу, бо гірше бути не могло. А тобі дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.